Слава Ісусу Христу! Христос охрещується в Йордані річці. Сьогодні ми святкуємо свято Богоявлення, але також для всіх українських віруючих сьогодні теж є дуже-дуже велике свято. Сьогодні сьома річниця отримання Православної церкви України Томоса про автокефалію. І Томос про автокефалію – це не випадковість, це не подарунок, це плід багаторічного і впертого прагнення українців. Ще колись патріарх Мстислав казав, що якщо ми самі себе не визнаємо, світ нас не визнає. І ось українці прагнули цього визнання. Але Томос – це не лише церковний документ, це такий акт духовної деколонізації, це відновлення історичної справедливості, це свідчення того, що український народ здатний брати відповідальність за власне духовне життя. І ми змогли отримати Томос, крім багаторічної української праці, ще завдяки важкій праці українських дипломатів, завдяки чіткій державній позиції і насамперед завдяки зусиллям команди на чолі з президентом Петром Порошенком, який взяв на себе політичну, історичну, особисту відповідальність за цей крок. Це був дуже великий ризик, це був дуже великий спротив, був дуже великий тиск. Я сам був частково занурений в процес отримання Томоса, це було дуже і дуже важко. Але це було зроблено, і це була величезна перемога. Сьогодні, коли Україна платить страшну ціну за свободу, ми особливо ясно розуміємо, що без духовної незалежності не буде незалежної держави. Армія, мова, віра. І це гасло, воно є незмінним для здобуття нашої незалежності. І нам треба сьогодні пам'ятати, що отримання Томоса – це не кінець шляху, це початок шляху нашої відповідальності. Нашої відповідальності перед Україною, перед самими собою, перед майбутніми поколіннями. І отримання Томоса, воно не проти когось, а воно для того, щоб ми могли йти до Христа, щоб могли бути дітьми Царства Небесного. Нехай цей день буде не лише святом пам'яті, а нагадуванням, що нашу свободу, в тому числі і церковну, потрібно здобувати постійно. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх зі святом! Христос охрещується в Йордані річці.